Чули вже дискусію про те, що копійки хочуть замінити шагами. І це так обговорюється, це такий прорив, знаєте, це така інновація, особливо під час війни, це так важливо. І я от сижу і думаю, а чому така увага? А все просто. Щоб не казати, що нам платять копійки, тепер будуть казати, платять що? Шагами, в шагах. Бачите, як незвучно. Тобто українців хочуть відучити говорити ось цю тезу «платять копійки». А дійсно, українці отримують копійки. За даними соціологів, за даними економічних аналітиків, 50% українців живуть на заробітну плату до 15 тисяч гривень. Далі, я думаю, що є відсотків 30, які живуть на зарплату десь до 50 тисяч гривень. Ну, і є прошарок, звісно, багатих людей. До них входить багато чиновників, багато голів різних МСЕКів, ну і інших, <laughs> ви зрозуміли, органів влади. Вони себе не обділяють. Шаги, а насправді копійки, залишились тільки звичайним українцям. Та ще звичайних українців хочуть і обібрати, встановлюючи абсолютно непомірні податки, розповідаючи нам, що в Європі платять не менше. Так в Європі, по-перше, зарплати, вибачте, ого-го. В Європі не борються там з вулицями безкінечно. В Європі не думають про те, як копійку чим назвати. В Європі багато чого не роблять. В Європі податки йдуть на людей, на інфраструктуру, на добробут. А у нас, ну, ви знаєте, куди йдуть податки. Тому українці і чинять певний спротив тому, що насправді відбувається. Але і цей спротив дуже обмежений, тому що влада доволі серйозно прикрутила людям роти, чи як там сказати тепер, шаги. Ну і шаги теж прикрутили, бо і виїхати ви нікуди не можете, і поїхати на відпочинок теж не можете. Ось така ситуація. Ну що, підписуйтесь, коли буде шанс, будемо намагатися щось вирішити. І податки знизимо, і пенсії піднімемо, і з вчителями розберемось. Я думаю, що 800-1200 доларів – нормальна зарплата, яку може собі дозволити Україна, якщо вона турбується за майбутнє. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі. Будемо разом з вами робити не шаги, а кроки. Кроки, і причому кроки потрібно робити такі семимільні, бо Україну вже так опустили до вже таких копійок, до вже таких крох, що у нас просто немає іншого шансу, ніж як рухатися вперед і дуже швидко. Але для цього мені потрібна ваша допомога. Підписуйтесь.